сімдесят вісім тридцять, друзі. Це беушний тракторець, який дуже популярний в Україні і не тільки в Україні. Бачите, на реєстрації, на номерах. Десь працює тут. Я думаю, що він закритий. Да, закритий. Але такий от апарат виставили. Я думаю, що його не продають, просто виставили, щоб в порівнянні з новими було видно, як це виглядає. Ну і вісімдесят три тридцять, бачите? Оцей, цей дуже теж прикольний трактор. Теж бушний, але бачите, в якому стані. Візуально, звісно, виглядає як новий. Понятно, що його десь там попідфарбовували, понатирали, понамивали. Ну, але все одно трактор, якому років вже п'ятнадцять, може і більше. Отак от виглядає. вісімдесят три тридцять, бачите, друзі. Отакі бушні трактора я можу вам привозити. Я привозив з Норвегії, е, привозив з Швеції Джон Діри, е, привозив з Німеччини теж трактори Джон Діри, тому якщо треба, теж звертайтеся, такі бушні можу без проблем вам привезти.